Не знаю, як насчет дощику. Прогнозують на три дні дощ. А в нас вроді там сходить сонечко. Зараз ранок. Прийшов красавець. Так я думаю, діти вчора смажили картошечку і лишилась. Он, іди, іди їсти скоріше. Молочко вчора вони подопивали, я бачила. Іди, іди, красавчик. Ой, хочемо їсти. Давай, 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 репетуєш. Давай, іди. Ой. Ой, давай. Да, да, тут і рибка. Давай. Давай. Давай, давай, давай. М. О, все. Пішла я нянькувати, я так говорю. Хтось говорить бавить, я теж так говорю. Бо прокинувся. Їж, їж, хороший. Бачиш, зранку я тебе погодувала. Нас тиск води упав, видно, десь порив, навіть е, не включається котел. То сьогодні ось така ситуація. Їж, їж. О, ми вийшли на вулицю, а тут такий вітер. Да, тут такий вітрюган. І Фендюшка з нами вийшла, да? О, так. Так, каже, я вже взрослий, мені вже третій місяць. Отак, да? Да, ми трішки погуляємо, а потім у люлечку підемо, да? Ой, ми закутушкались, мама, може, нас буде лаять, що ми так дуже навдівалися. Ой. Да? Да? Отак. О. Дивлюся на листочки, вже на все дивлюся. Да? На все, на все дивлюся. Ой. ФЕНДІ, не лазь там. Нема там нічого смачного. Ой. Да, плюс двадцять, но вітер дуже, дуже холодний. Да? Да, ми гуляємо. Ох, так. Да? Удок. Удок. Бабуліна радость. Мій заєчка золотий. Да, отак. Да, отак. Погуляємо. Ой. Тебе батьки тільки на виходні до мене приїжджають і тебе <laughs> привозять. Хочуть самі тепер. А бабуля скучає, скучає, скучає. Ну, давай ще покатаємося, да? Походимо.
Якби не вітер, було б тепло. Сонечко виходить і тепло-тепло стає. О, Господі, давай ляжемо, може? Да? Кажеш, да? Ну, давай. Бабуля тебе покатає, да? Трішки шапочку отак приберемо. Опа. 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 Ой, нам Ісуся не треба. Цікаво дивитися на листочки, да? Да? Поки що ви так відкритий будеш, да? Да? Поїхали? Поїхали. Ой. Каже, де ті листочки? Я б їх дістав. О, Віка вже причепила цей крючок, що отримала. Та так. Угу, добре. Ну, поїхали. Да. Ну і катаємося. Тут, де листочки, <laughs> йому якось краще. Він дивиться, а там дивиться в небо і шука листочки. Да? Отак. Ну, гуляємо. Фендюша, що ти там стоїш? Що трапилось? Скажи. Ну, ми гуляємо. О, тихіше стало і тепліше стало. Да? Поговори зі мною, ну, поговори, мій хороший. Ой, красунчик. Ти красунчик? Ти красунчик. Фендюш, що таке? Що случилось? Що ти стоїш? Уже вишні знайшла знову. Вони тут насипались. Вітер був великий. Отак. Ну, все. Поки наші батьки зайняті, ми гуляємо. Я й так до їх приїзду багато роботи поробила. Ну і ще б щось. Люся мені там живці говорила, привезе, може завтра. Живці ялиці, ялини і ялівця. Ну, хоч би по три, то це вже буде дев'ять. Наживцюю. І в мене пляшок немає, то я це думаю, там, де в мене парничок, може, туди понатикую і закрию. Закрить є з чим.
Да, ото бабуля таким займається, щоб трішки криша <laughs> не, з- не поїхала. Да, хоч чимсь. Ой, чудо ти маленьке. Ну, гуляємо ми. Фендюша, так що таке? Чого ти стоїш? Іди сюди, йди. Що ти стала й стоїш? Що случилось? Я не зрозуміла, що случилось, Фендюш? Що таке? А, сонечко. Їсти не захотіла. Ста... Да, Фендюшка. Іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди. Стала і стоїть, ну. Отак. От, іди, іди. От хороша, ну отак. Давай з нами кататися, дивися. Дивись, де тут Святік, дивись. Ну, чого це ти така? А? Ти кушать хочеш? Хочеш кушать? Хочеш кушать? Я тобі винесу. Щас Святославчик засне й винесу. О, ну так все добре з тобою. О, тепер давай мене лизать, і я піду руки мить, да? Ну, треба ж і тебе пожаліть. Ой, Боже. Ой, ну ладно вже, ладно. Ну, щас Святик засне, і я винесу, я тобі вже підготувала. Да, давай. Що таке? Що, мій хороший? Листочки. Хочеш листочки дивитися? Очі піднімає. Ну, давай. О, які там гарні листочки, да? Ну, так. Ну, давай покатаємося тут. Ну і катаємося. Тут, де листочки, <laughs> йому якось краще. Він дивиться, а там дивиться в небо і шука листочки. Да? Отак. Ну, гуляємо. Фендюша, що ти там стоїш? Що трапилось? Скажи. Ну, ми гуляємо. О, тихіше стало і тепліше стало. Да? Поговори зі мною, ну, поговори, мій хороший. Ой, красунчик. Ти красунчик? Ти красунчик. Фендюш, що таке? Що случилось? Що ти стоїш? Уже вишні знайшла знову. Вони тут насипались. Вітер був великий. Отак. Ну, все. Поки наші батьки зайняті, ми гуляємо.
Я й так до їх приїзду багато роботи поробила, ну і ще б щось. Люся мені там живці, говорила, привезе, може завтра. Живці ялиці, ялини і ялівця. Ну, хоч би по три, то це вже буде дев'ять. Наживцюю. І в мене пляшок немає, то я це думаю, там, де в мене парничок, може, туди понатикую і закрию. Закрить є з чим. Да, ото бабуля таким займається, щоб трішки криша не, не поїхала. Да, хоч чимсь. Ой, чудо ти маленьке. Ну, гуляємо ми. Фендюша, так що таке? Чого ти стоїш? Іди сюди, йди. Що ти стала й стоїш? Що случилось? Я не зрозуміла, що случилось, Фендюш? Що таке? А, сонечко. Їсти не захотіла. Ста... Да, Фендюшка. Іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди. Стала і стоїть, ну. Отак. От, іди, іди. От хороша, ну отак. Давай з нами кататися, дивися. Дивись, де тут Святік, дивись. Ну, чого це ти така? А? Ти кушать хочеш? Хочеш кушать? Хочеш кушать? Я тобі винесу. Щас Святославчик засне й винесу. О, ну так все добре з тобою. О, тепер давай мене лизать, і я піду руки мить, да? Ну, треба ж і тебе пожаліть. Ой, Боже. Ой, ну ладно вже, ладно. Ну, щас Святик засне, і я винесу, я тобі вже підготувала. Да, давай. Що таке? Що, мій хороший? Листочки. Хочеш листочки дивитися? Очі піднімає. Ну, давай. О, які там гарні листочки, да? О, так. Ну, давай покатаємося тут. Фендюша, ти за нами йдеш? Пішли. Пішли по стежечках покатаємося. Ходім, давай, іди сюди, йди. От молодчинка, давай, давай. Та розумна, дуже-дуже розумна.
Ось, о, красуня. Ох ти ж і красуня. Не трогай ті вишні, вже не їж. Да, не їж. Пішли, погуляємо. Ходім? Ходім. Поїхали. А ти куди? Додому? Ні. Ну тут же ж... Ой. Ні, додому ще ні. Давай гуляй на вулиці. Хочеш, пішли там по дорожкам, по стежечцям. Отак. Мої хороші. Поїхали. Таки проголодалась і, і з ліками їсть. Їж, їж, їж. Ми вже дрімаємо. Да, да, да. Бабуля качає. Давай, давай, зайчка. Я буду мовчати. Добре? Угу. Їж, не оглядайся. Чи буде той дощ, чи ні, поки наше сонечко заснуло, я швиденько візьму і полью, шлангу взяла, бо не договорю. Я полью те, що насадила, живці. Ой, хоч би тут не застряти. Ой. Вже вроді дали водичку, з утра не було зовсім, єлі-єлі. Прийшлось навіть гріти. Отам посадила я чотири туї під пляшку. Полью. Так я не знаю, чи вони ще будуть і, і сьогодні ночувати, чи поїдуть додому. Мені якби вони весь час були тут. Так от. І оці санталіну, і берійки, і там. Ну там я потім, бо мені не хочеться його возити колясочкою. Він заснув хорошо, я на одному місці поставила, то можна там і ввечері. Ось тут у мене і лавандочка, наче нічого. Так зараз така погода хороша, то думаю, що вони приживуться. Так можна ще підтягнути.
І це пляшки дві, це тут теж туї. Ну, пишуть, що ця Санталіна дуже живуча. Ну, але ж у мене тут була, я посадила, а вона засохла. Ну, ще була жара дуже велика. Так, щось тут томат один у мене рожевий зріє, треба буде зрізати. О, це я собі хорошо зроблю. Воно зараз пасмурно і полью, і ввечері не буду поливати. Так я, отут вони засохли, я вчора почитала, що можна ще пробувати. І оце я не знаю, вийде, не вийде. Я вчора ще. Це без корінців, три штуки оце ростуть. Ну, оце так. Довгенько ми гуляли, не, не спали, десь з годину. То я ж зняла трішки, а так десь з годину. Так, і оце ж я ж оцей ялівець теж повинна добре залити, бо дощик мені не допомагає. Вітер, вітер віє. Так, треба швидко, швидко це робити. Не знаю, малина ж тут зріє, пересаджувати, хіба вибирати кущики. Ну так вона стаканчик виходить, пів стаканчика в день. А я ж туди її хочу перенести. Або ямки підготую, все, все, може ще і в листопаді буде погода. Так. Ось так. І нянькуємо, і роботу робимо. Там в мене особливої роботи нема. Можна вже там сухі огірки геть прибрати. Ну, то встигнеться. Ось поки спав, я й щось зробила. А що ж це я садила? Лаванду. Вона теж хворіє, як навесні ота хворіла.
Це якась дитина плаче. А, це мій плаче. <laughs> Кажу, ще якась дитина плаче. Так, ну все, кидаю. Мало поспав. Так, ну й ладно. Що там трапилось? ФЕНДІ, а ти чого не нянькуєш? Це на мене. Це на мене. А, чого ти не, може, тут сосочка упала? Ну, а, він вже без соски зовсім заснув. Ну, все, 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 все. Все, все, все. Все. Каже, хватить тобі, бабуля, поливати, встигнеш. Ну, я те полила, що мені е, саме таке основне. Чого це ти прокинувся? Може, що я оце напнула? Листочки <laughs> не видно. Так ти ж спав. Ну, ладно, поїхали. Фендюша, ти не доїла трішки. Так, зараз я на віранду віднесу, бо мухи є. Ну, поїхали, поїхали. Щось не сподобалось, бо вже очки закрив. Каже, хватить тобі, бабуля, поливать. Ось так. Ну, гуляємо так. Ми гуляємо вже дві години і сорок хвилин за цей час. Годину ми зовсім не спали, а за оце годину сорок е, проси-, прокидався двічі, а зараз спить хоч би що. Ось так я його <laughs> привезла до квітів, а та квіточка десь забігла. Не знаю, де бігає, щось не бачу. І оце поки він спить, я попи-, підливала хризантеми мультифлори і трояндочки. Може, й буде дощ. <laughs> Ну, це ж таке, от бачите, все літо не було, і осінь ось яка один раз пройшов, і то не такий, як треба. Ну, трішки пилячку прибив. Але тучі ось такі, наче і пливуть, наче й буде. Тьома каже, що на завтра цілий день говорять, ну, пишуть, що буде дощ. Ну, побачимо. А сьогодні просто похмуро. Поки правнучок спить, я колясочку підвезла сюди під малину. Ну, тут ще є малина в мене. Ну, нельзя сказати, чи дозріє вона. Ну, декілька, ось бачите, ну, ще є. І так на кожному кущику. Тут ось. Ну, пересаджувати якби ще не хотілося, ще скільки ось малинки. І, і просто так посмакувати, і в чай можна додати її. От. Ну і що я? Тут у мене теж росте малина, я потім виберу кущі саме кращі. От. І вже я тут посадила чотири туї, ну це туї західні, оті такі невеликі, які в мене. Я не знайду, які вони в діаметрі ростуть, бо це ж я одну, ну мені подарували гроші, а я одну купила і потім від неї живець взяла і ото вирощувала. Це ті, що перед спальними вікнами. От, і оце ж я їх сюди ще посадила. І зараз хочу, ага, е, ну, на завтра прогноз такий, що цілий день буде дощ іти, то я це ж хочу ямочки тут викопати. І потім, якщо дощ нальє, значить добре, ні, то залью і буду садити далі живці. Ну, це я думаю, що може я й густувато, ну так як вони такі невеликі в діаметрі зараз у мене, а вони з шістнадцятого, ну ота, яку купила з шістнадцятого року, от, то якось в діаметрі вони не дуже великі. Ну, а далі побачу, що, ну, в общем, скільки тут декілька ямочок я хочу викопати. У мене ще й пляшок немає. Ну, мені Ліля обіцяла дати. Ліля, ти мене чуєш? Цибульку принесла сьогодні, а пляшечки не принесла. Ліля.
Вийшли з Святославчиком на прогулянку, а тут на столі <laughs> ось такий подарунок лежить. Ну, це Ліля. А пляшечок нема, забула, видно. Ну, це я половину Наталі віддам, бо я їй вже половину віддавала, а половину мені лишиться. Треба глянути буде, чи в мене там, там навряд чи сходи, бо якби сходила, я б побачила. Оце Ліля. Тихенько зайшла, поклала і пішла. Ну, і поки Святославчик спить, оце два, дві години сорок хвилин вже. ФЕНДІ тихо. Я, крім того, зробила отам дев'ять лунок і прополола це свої клумби отут. Вчора я обрізала гібіскус, я вже говорила і показувала. Ну, а сьогодні отут, це, мабуть, останній раз, раз вже підуть дощі, а там вже і заморозки. Ну, так трішки, бо я кинула шлангу була, і вона тут мені таке затрамбувала трішки. Ну, і оце ж я сьогодні вирішила, що я, раз у мене є час, чого я буду сидіти біля колясочки, коли він спить. Ну, якось можна щось же і зробити. Ну, це я така. Ну, і це зробила. Це в мене маки розрослися. Нічого собі. Буде гарно. Це декоративні. Так, ну там під забором у мене ще камінці, і там у мене плівка лежить. Мабуть, я, ну, не скрізь, бо тут я забрала. Можна так її покласти, тоді не лізе пирій і осот з того участку, який пустир. Ну, це деякі троянди ще квітують у мене. Ну, частенько. Квіточка ось вам здрасте. Ну і лялечка спить іще.